Мастермайнди бувають горизонтальні або вертикальні. Давайте так ще, типи мастермайнду. Будемо переходити до самого мастермайнду. Типи мастермайнду. Горизонтальні і вертикальні. Горизонтальний мастермайнд – це коли немає експерта, всі рівні з точки зору теми, в якій працюємо, і є модератор. Вертикальний мастермайнд – це коли є і горизонтальна взаємодія, але є експерт. І на вертикальному мастермайнді, в нас сьогодні експертний мастермайнд, тримачу кейсу експерт також дає розгорнутий коментар. Але важливо, що експерт дає коментар тільки після того, коли дала коментарі група, тому що його коментар авторитетний. І щоб не збивати групу, експерт говорить в кінці. Експертний коментар у нас завжди в кінці, після того, як висловилася група по кейсу. Інакше експерт експертною своєю думкою свідомо і підсвідомо збиває групу і їхні коментарі. Далі. Це єдине, чим відрізняється горизонтальний і вертикальний. Ось, ось цим експертним коментарем. Так, горизонтальні, вертикальні, сказала. Разові і системні. Разові і системні. Разові – це коли один раз провели мастермайнд і в межах цього мастермайнду вирішили кейси. Системні – це коли формується ціле поле, регуляр і регулярні зустрічі йдуть протягом певного часу. Далі. За різного рівня глибини. Умовно від одного до п'яти. Один – це в нас буде продаючий мастермайнд. П'ять – це цілоденний глибокий мастермайнд.
Тут продаючий мастермайнд онлайн. Відповідно, там чотири – це може бути системний мастермайнд регулярних зустрічей, але, наприклад, онлайн. Три – це такий мастермайнд сьогодні, як в нас, приблизно в межах курсу, такий разовий середньої глибини. І два – це може бути теж продаючий, наприклад, так? Але, наприклад, з модераторами, де можна поділити на групи. Глибина мастермайнду залежить від глибини розбору самого кейсу кожної людини. Чим глибше розбирається кейс людини, тим більше вища глибина. Що, що таке чим глибше? Якщо всі учасники мастермайнду дали свої розгорнуті коментарі, плюс розгорнутий коментар дав сам експерт, плюс ці мастермайнди проходять як регулярні зустрічі, до прикладу, це чотири зустрічі протягом місяця, саме в цьому конкретному форматі, це буде глибокий розбір кейсу. Тому що людина, яка приходить з певним кейсом на системний мастермайнд, наприклад, вона весь місяць з цим кейсом, по суті, працює, і в межах просто цього кейсу є підкейси, які вона розбирає. Підкейси, мікрокейси, які вона розбирає.